Мої любі дітки, сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. І ми продовжимо нашу тему, яку ми розпочали на першому занятті. Ми любили, ліпили фігуру людини, а сьогодні ми цю тему продовжимо. І ми з цієї людини, чоловіка, якого ми зліпили на минулому занятті, ми його приведемо в рух. Так, ми зліпили нашого чоловіка. Ви знаєте, що придати е, руху людині е, потрібні згинання ніг, рук, шиї, голови. Тобто. Тому у, на, у кожної людини є суглоби. Суглоби локтеві, суглоби колінні, тазобедрені і голеностопні суглоби. Тільки завдяки цим суглобам людина зможе рухатися. Ось наш чоловік, якого ми зліпили на минулому занятті. А зараз у мене теж чоловік з, руч... з руками, з ногами е- і не в русі. Е- нагадую, що руки повинні бути коротшими, ніж ноги. Такі пропорції людини повинні бути. І руки повинні бути трохи товщі, ніж ноги. І так, погляньте на мій зразок сьогодні. Як ви здогадалися, кого я зліпила? Зліпила я футболіста, тому що у нього під лівою, під лівою ніжкою м'яч. Ви здогадалися, що це футболіст. Погляньте, рука права у футболіста зігнута, а ніжка піднята ліва. Як марширують солдати? Права рука, ліва нога. І повторюють: ліва рука, права нога. Ось так марширують. Переходимо до нашого чоловіка і придам, чоловічка і придамо йому форму, форму футболіста з піднятими рука, рукою і ногою. Так як пластилин, пластилин уже м'який доволі, ми згинаємо його праву ручку десь посередині, щоб вона була зігнута. Тобто ліктевий сустав приходимо, приводимо в рух. Ліву ручку ми її чуть відводимо назад, щоб йому було легше бігти, він же ж від, е, відталкує.
І так, ручку ми відводимо в сторону, ліву ручку, права ручка вперед, а ліва ручка в сторону, щоб відштовхуватися, щоб йому було зручніше бігти. І так переходимо до ноги, ніг. Значить, я вам уже говорила, якщо права рука йде вгору, то ми будемо ліву ногу піднімати. Теж нога десь на середині, ми її зводимо догори і опускаємо, пальчиками підправляємо і підпускаємо, опускаємо її вниз. Так, щоб мож, міг футболіст у нас, щоб він міг ударити по м'ячу. А ліва ножка чуть, чуть назад, бо він біжить за м'ячем. Ось такий футболіст. А зараз, дітки, погляньте. А м'ячик, ви вже, ось у мене вже є м'ячик, ви м'ячик зліпите е, любого кольору, любої форми, але так, щоб м'ячик відповідав пропорціям тіла нашого атлета. Е, діти, якщо ви замітили, що я забула поставити собі на стіл, а я це зробила спеціально. Дощечку, я думаю, що ви здогадалися, тому не забувайте обов'язково, щоб е, майно не псувати, столи ваші домашні. На цьому наше заняття закінчилось. Ліпіть, будуйте, творіть, висилайте мені не обов'язково футболіста, можна лижника, можна кінкобіжця, любого чоловіка в русі. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до зустрічі.